Я думаю, що вся наша хімічна галузь, якщо пам'ятаєте, роки правління не тільки Януковича, а перед ним, коли пан Фірташ практично опанував всі облгази, він займався практично поставкою газу на всі підприємства, починаючи всі наші хімічні виробничі промисловості, ну, виробничі там промислові підприємства, Рівний газ, і Черкаси Азот, і Рівне Азот, і Сєвєродонецький Азот.
Фірташу? Сєвєродонецьк.
Тобто всі практично підприємства перейшли до нього в управління. А по Одеському припортовому заводу, у нього так якби, ну, він контролював це підприємство, але постійно там виникали суперечки між державними органами влади і ним. І він не встиг, він просто його дійсно не встиг просто приватизувати і зробити цей борг. Але всі борги були, вони були, ну, зазвичай просто зроблені навмисно. Тому що дійсно у нього, якщо пам'ятаєте, було дві ціни на газ. Він опанував тим, що він мав право заводити російський газ «Газпрома» і мав другу частину, це український газ. І таким чином він якби дешевий газ потім поставляв на свої підприємства, але дорогим газом він робив такі, ну, борги. На сьогоднішній день ми опинилися тоді, ну, в такому стані, коли не тільки ці підприємства, але я хочу сказати, по нашій Житомирській області у нас є два таких великих підприємства, як Іршанський ГОК, який теж добуває руду, яка йшла на Кримський титан. Це теж його було підприємство, яке підконтрольне було. І я хочу сказати більше. І воно сьогодні продовжує працювати незрозуміло яким чином. До нас, от в Комітет Верховної Ради України по промисловості і підприємництва, звернулися представники декількох металургійних підприємств, які кажуть, ми не можемо купити концентрат на державному підприємстві, нам просто його не відпускають. Ми дійсно почали, там, ну, якби зробили комісію, поїхали на підприємство. Я просто хочу сказати, сьогодні цим директором займається НАБУ. Тому що дійсно це структура, яка була збудована, це горна хімічна компанія, державна, яка взагалі не відпускає нікому концентрат, крім вказівки зверху. Для цього я просто кажу, він дійсно казав про це, коли до нього прийшов наш депутат, пан Чекіта, каже, сидить, вибачте мені по-українськи слово, мурло.
Сверху откуда?
І я так не буду стіснятися казати, як воно є. І каже, поки мені не скажуть там, ми нікому нічого не відпускаємо. Я звернувся до віце-прем'єр-міністра, я звернувся до всіх керівників, вони кажуть, слухайте, каже, ми будемо зараз робити там і перевірки. І я просто знаю, що зараз там працює вже НАБУ. Тому що дійсно це вже все достало. Але от прізвище я не буду там казати, знаєте, я би сказав, якщо знав прізвище. Просто він палець доверху і каже, поки мені не скажуть там, хто там.
Борислав, можно вам?